Зараз знаходжусь в лабораторії клініки Реал Вет. Я попрошу Ірочку, щоб вона розповіла мені, що це в них за такі апарати класні стоять. Зараз ми почнемо з цього великого такого красивенного. Що це таке? Розкажіть, будь ласка.
Це у нас біохімічний аналізатор. Працює за методом сухої хімії, тобто це дозволяє знизити втручання лаборанта і інших якихось факторів, які можуть вплинути на результат. Це дуже класна система. Працює швидко, якісно. Ми ним дуже задоволені в плані роботи.
Дякую. Розказуйте далі, що у вас ще є.
Це основний, мені здається, прибор, який має бути в кожній лабораторії, навіть якщо немає інших аналізаторів, то в кожному кабінеті повинен бути мікроскоп. На ньому можна шукати паразитів, як ті, що живуть на тваринах, так і ті, що живуть в крові. Гематологічний аналізатор робить загальний аналіз крові, також дуже швидко. Трошки більше хвилини йде на загальний аналіз крові. Центрифуга також невід'ємна частина лабораторії. Підготовлює проби до початку роботи. Ну, бо ми працюємо ж не з кров'ю безпосередньо, а розділяємо її на фракції, щоб частину дати цьому аналізатору, а частину цьому.
Дякую, зрозуміло. Це, я так розумію, це дуже сучасне у нас обладнання.
Так.
Так?
Так.
От, і власники тварин можуть бути впевнені, що будуть зроблені якісні аналізи. Так?
Так.
Так. Дякую вам дуже.
Дякую.